29 квітня 2023 року розсадник Гуменюка Мирослава, цвіте магнолія Лебнера. Ось так доволі рясно зацвіла магнолія Лебнера. Рясно цвіте форзиція. Різні сорти по-різному. Одні раніше, інші пізніше. Але рання весна, майже до розпускання листя. Всі кущі в яскраво-жовтих квіточках. Гарно перезимували туї смарагд. Цвіте магонія подуболисна. Ось-ось має розцвісти церціс. Церціс європейський. Цвіте ірга рясно-рясно. Буде гарний урожай смачних, корисних ягід. А як рясно цвіте черешня. Уся в квітах. Цікаво, який буде урожай. Отак гарно цвіте персик. Цвітуть тюльпани. Різні сорти зацвітають в різний час. Ось-ось мають зацвісти піони деревовидні. Квітування обіцяє бути рясним. Ущільнюємо контейнерну дільницю в теплиці номер 2 на місце розпроданих екземплярів виставляємо ті, що залишились, а вільне місце займаємо новими ящиками з рослинками, які недавно висадили в них. Їх ще нема в каталозі. Чекаємо, коли гарно проросте корінь земляний ком. Тут ще хаос. Більше проданого місця, ніж рослинок. Це ще маємо переробити. А ось за сьогодні грядочка поповнилась новоселами.
Вкорінюються живці хвойних. Такий от примітивний череночник, але з штучним туманом. Надіюсь, що ця партія живців вкоріниться доволі якісно. І в більшому череночнику виставлені живці для корінення. Хтось уже з листям, хтось ще тільки думає пускати листя. Але головне не листя, головне коріння. От коли з'явиться на живцях коріння, будемо рахувати, що наша ініціатива увінчалась успіхом. А поки що вмикаємо час від часу штучний туман, щоб було достатньо вологи, щоб те листя, яке розпустилось, не втратило тургор, тому що коріння ще немає. І живці в життєздатному стані підтримуються за рахунок додаткового зволоження. Прополоті, политі грядки мульчуємо деревною тирсою. Мульча із деревини захищає рослинки від перегріву сонячними проміннями, від пересихання, запобігає проростанню бур'янів. Тому при нагоді завжди мульчуємо грядки деревною тирсою. Підростає піон деревовидний в контейнерах Д-12. В цьому році він буде просто чудовий. Рясно цвіте слива. Надіємося на рясний урожай. Якось люди питали, як виглядають наші клематиси. Ось так. Пересаджені з контейнера Д6 в контейнер Д12. Уже деякі сорти випускають бутони, скоро будуть цвісти. Вже майже-майже перецвіла жимолость їстивна, але окремі сорти ще продовжують цвісти. Дають надію на врожай.
Яблуня роялті. Червоне листя, червоні бутони, бруньки. Ось-ось буде цвісти. Розпускаються листочки пухироплідника калинолисного дябло. З часом він буде ще тільки соковитіші барви, темніші. Розпускає листя ліщина м'ясо червона. На літо листя буде більш такого зеленого кольору, а з весни відповідає своїй назві. Ліщина м'ясо червона. Цвіте черемуха. Чудове дерево. Наші тюльпани. Відцвітають нарциси. Цвітуть примули сортосерії Біларіна. Розсадник декоративних культур Гуменюка Мирослава Степановича. Прошу проявити активність, коментарі, подобайки, перепости допомагають нам тримати ціни якнайнижчі. Чим менше використовуємо платної реклами, тим дешевшими вам достануться саджанці, вирощені для ваших садів. Дякую за увагу. Дякую, що ви з нами. Слава Україні! Ми переможемо. Ми обов'язково переможемо. От побачите.